Подвійна сумна звістка з фронту прийшла у Рівненську громаду. На війні загинули двоє молодих хлопців з обласного центру. одинадцятого травня під час ворожого мінометного обстрілу на Донеччині обірвалося життя тридцятиоднорічного командира відділення протитанкових керованих ракет Михайла Цимбалюка. А два дні по тому на Харківщині в результаті артобстрілу загинув двадцятичотирирічний стрілець-снайпер Віталій Орліч.
Сьогодні ми всі проливаємо сльози за нашими героями, які майже щодня, як ті соколики, летять до своїх домів, але, на жаль, у своїх домовинах.
Молодший сержант Михайло Цимбалюк народився та виріс у Рівному, навчався у місцевих вісімнадцятій та другій школах і вже з дитинства марив футболом. Був одним з найкращих бомбардирів та гравців Рівненського району, є вихованцем ДЮСШ «Верес». Футболісти головної команди Рівного прийшли, щоб віддати шану герою.
Знаєш, він вболівав за нашу команду, завжди підтримував і вірив в наші перемоги. І, на жаль, така сумна звістка прийшла до нас напередодні матчу і вирішили з хлопцями віддати шану нашим героям. Це велике горе, коли такі молоді люди віддають своє життя за нашу незалежність. І завжди воно додає сил і стимулу, щоб не підвести їх, тому що ми знаємо, що вони з неба дивляться за нами і вболівають за нас також.
Інший полеглий на війні герой, старший солдат Віталій Орліч, народився у Зарічному, але свідоме життя провів у Рівному. Тут навчався в одинадцятій школі, а згодом в автотранспортному технікумі. Потім була строкова служба в армії, а після цього хлопець підписав контракт зі Збройними силами України.
Він завжди підтримував, у нього він завжди був в кругу великих компаній, тобто ми з ним завжди з ним приємно було спілкуватися. Він, е, він був завжди на позитиві, завжди посміхався і ніколи від нього не було таких, скажімо так, ніяких ні неприємностей, ні нічого.
На прощання із захисниками прийшли кілька сотень рівнян. Були також представники американської діаспори, які підтримують рівненську громаду і теж розділяють біль за полеглими на війні героями.
Українська діаспора Сполучених Штатів Америки і не тільки, всього світу разом з вами. Мені здається, що сонце сховалося, щоби не може бачити болю цього, який переносить наш нарід.
Поховали молодих захисників на алеї героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять кожному, хто віддав своє життя у боротьбі за вільну та незалежну Україну. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.